Підбираю клієнту місце для проживання. Є на вибір кілька населених пунктів, але при астрокартографії не змінюються куспіди домів, планети нікуди не переходять, все лишається як є. Що ж робити, що порадити людині? Такий запит сьогодні вранці я отримала від своєї учениці, яка у мене на наставництво. Ми вже його розібрали, я все пояснила людині, але подумала, що, можливо, ця інформація буде корисна ще комусь, адже астрокартографією, я знаю, володіють багато, але вона дуже круто працює, коли людина переїжджає кудись далеко від свого населеного пункту, і бажано, щоб це далеко якось відрізнялося по довготам, по широтам. Якщо людина проживає тут на мапі, а переїжджає ось сюди, то не всі події в її житті зміняться, наберуть нових характеристик, тому що там однакові широти, довготи, вони в нас враховуються. Тому я подумала, що це може бути корисно для багатьох, і тут також даю відповідь на моєму каналі. Мене звати Олена Подшибякіна, я тут дійсно даю відповіді на запитання про астрологію і також ділюся своїм баченням про астрологічного майбутнього. Тому лишайтесь, підписуйтеся, коментуйте, і тепер же ж нарешті моя відповідь. Коли бачимо таку ситуацію, що відстань невелика по широтам, довготам, нічого особливого в карті не змінюється. Як обрати місто? Нам треба спершу проаналізувати населені пункти, куди збирається людина. Тому що в кожному населеному пункті є свій вайб, є свій настрій. Якісь містечка є металургійними, якісь туристичними, якісь знаходяться біля води, якісь в горах, якісь взагалі сільська місцевість, і там люди всі заточені на сільське господарство. Аналізуємо наші населені пункти. Можна про них прочитати в Гуглі, в Вікіпедії, можна, якщо є час і бажання, побудувати натальні карти цих населених пунктів, тобто ми беремо дату заснування населеного пункту і дивимося, в яких знаках планетки на той момент перебували, і це дає нам характеристику цієї місцевості. Ну тут уже добре було би володіти трохи хоча б мунданною астрологією, щоб дійсно протрактувати все як треба. Зробили цю історію і повертаємося до натальної карти нашого клієнта. Нам треба побудувати синастрію між клієнтом і населеним пунктом. Можна це зробити прям як синастрію, тобто накласти одну карту на іншу, але, повторюся, без класних знань мундальної астрології може бути тяжкувато, і треба пам'ятати, що не все має прям гармонійно резонувати, і це неможливо. Точно так само, як неможливо знайти двох людей, яких там ідеальна буде синастрія, лише гармонійний вплив, точно так само неможливо знайти такий населений пункт для вас.
Що ж обрати як початкову точку опорну? Ми маємо обрати місяць нашого клієнта, його знак, положення, аспекти, ну і наскільки глибоко ви хочете взагалі копати у цій темі. Чому місяць? Тому що місяць відповідає за наше відчуття безпеки, за наше відчуття комфорту, за те, як ми релаксуємо, як ми відпочиваємо. І це ті умови, яких ми всі підсвідомо шукаємо, що в сім'ї, що в парі, що на роботі, що в якомусь населеному пункті. Знак місяця покаже, що є відпочинок, релакс, комфорт для людини. Аналізуємо цю історію. Якщо там якось сильно аспекти це перепрошивають, звичайно, враховуємо. І маємо ж проаналізувати, який із наших населених пунктів, який обирає для себе людина, найбільш підходить під емоційні, підсвідомі потреби нашої людини, тобто знак місяця. І саме це нам покаже, в якому населеному пункті людина буде відчувати себе комфортно, безпечно, в якому вона буде відпочивати. Звичайно, можна так аналізувати і Сонце, і Меркурій, і Венери, і все інше. Але, ну, справді, ви не знайдете такого ідеального місця. Як базу завжди рекомендую брати місяць. Уже можна далі питати вашого клієнта, яка мотивація переїзду, чи це відчуття безпеки, чи це професійна реалізація, чи це кохання зустріти, і можна, звичайно, копати глибше і глибше. Сама суть. Аналізуємо клієнта, його потреби, аналізуємо населений пункт і дивимося, кому що підходить. От, наприклад, я. У мене є місяць в знаку Стрільця. Відповідно, моєю безпекою, моїм комфортом, моїм відпочинком і те, чого я хочу, є експансія, є ріст, є розширення, є масштаби, є пізнання нового, є передача нового. Відповідно, мені комфортно в таких умовах. Тобто це має бути населений пункт, де щось відбувається, де є якась двіжуха, куди я можу піти, сходити, поїхати, де я обов'язково можу дізнатися щось нове. Або щоб там була аудиторія, якій я можу передати свої знання, де ми будемо разом розширюватися. От такі от історії мені гармонійні. Тому проживати в якомусь населеному пункті, далекому від глобальної цивілізації, де немає куди піти, де немає кола однодумців, де немає з ким поспілкуватися, щось дізнатися нове, мені в таких умовах буде тяжко. Тому колись давно я зініціювала свій переїзд від невеликого містечка у півмільйонник. От. Мені важливо, щоб там, де я буду жити, була хоч якась можливість розширитися, хоч якийсь натяк на експансію. От.
Далі, на що ми ще можемо звернути увагу, це куспід четвертого дома, знак, куди він потрапляє. Я зараз говорю про натальну карту, а не коли ви вже там зробили астрокартографію. Куспід четвертого дома, він нам показує ту атмосферу, яку ми хочемо бачити в себе вдома, і це теж можна враховувати, коли ви підбираєте місце. Наприклад, мій куспід четвертого дома в тільці. Що таке тілець? Це комфортний, добротний, стабільний, інертний знак, який не дуже поспішає, якому важлива хазяйновитість і добробут себе сім'ї. Як результат, я проживаю в спальному районі. Біля мене немає магістралей, біля мене немає великих торгових центрів, немає ніякої двіжухи, тобто така от стабільна, комфортна атмосфера, де нічого не змінюється. Все як завжди. І це вже звужує нам, наприклад, по районам або теж дає підказку. І своїм місцем проживання я задовольняю свої потреби. Тобто я задовольняю місяць, ну, вже ні, але <laughs> на той момент я задовольняла свій місяць, тобто я живу в населеному пункті більшому, ніж я народилася, щоб була хоч якась можливість до розширення всього-всього, але саме моє житло, воно в спальному, спокійному, інертному, стабільному, консервативному по тільцю районі. І це теж можна використовувати. Наприклад, якщо куспід четвертого дома вашого клієнта буде в рибах, звичайно, більш рекомендовано проживати біля водойм, біля природи, можливо, біля якихось таких районів, де людина зможе відпочити душею. Якщо це знак, наприклад, Козерога, то можна жити спокійно у бізнес-центрах, біля офісів, поближче до роботи і так далі. Якщо це знак рибок, знак рака, наприклад, то живемо поближче до мами, біля своїх родичів, біля своєї батьківщини, там, де ми народилися. Тому враховуємо, щоб не заплутатися і щоб точно потрапити в ціль. Два показники – це знак місяця, і, ну, звичайно, якщо там аспекти дуже перепрошивають, то також, і знак на куспіді четвертого дома. І тоді ви точно правильно порадите своєму клієнту. От, наприклад, мені столиця підійшла би, да, тому що я люблю ріст розширення. Але яка столиця? Жити в центрі точно ні, тому що я тілець по четвертому дому, і мені потрібен якийсь консерватизм, спокій, стабільність, щоб мене ніхто нікуди не рухав. Але якщо поряд будуть якісь гедоністичні задоволення, тобто спа, масажі, салони, кафе, супермаркети, які задовольняють мої базові фізичні потреби, то було би непогано. Тобто мені, наприклад, столиця підходить. Якась там глибинка не дуже. Чи підійшов би мені Львів, культурна столиця, так? Ну, якби в мене було побільше знаку Терезів, то я була би більш схильна. А так от чисто помилуватися так, але, ну, хіба що якщо там буде дуже багато розширення. От, тому і аналізуємо це містечко. Так, столиця свій вайб, в сільській місцевості свій, і важливо знайти ті якості в населених пунктах, які вам пропонує клієнт на вибір, які будуть гармонійно резонувати із потребами вашого клієнта. І буде вам щастя. Астрологія може дати відповідь на будь-які запитання. Завжди можна знайти саме той нюансик, який задовольнить вашого клієнта. Я, як наставник, вам в цьому радо допоможу. Якщо потребуєте підказки, навчання, точкових вирішень ваших клієнтських задач, звертайтеся, завжди рада допомогти. Ну і коментуйте, якщо відео було корисним. Па-па!